Всім привіт! Це моє перше відео на YouTube. Я трішки хвилююся, мені дуже незвично говорити на камеру, але сьогодні дуже гарний день. Я в своєму улюбленому місці, і все йде до того, що мені треба це зробити, мені треба почати записувати відео. Я дуже давно це хотіла зробити. В мене були спроби. Я зрозуміла, що я хочу це робити, я хочу ділитися своїми думками. Буде дуже круто, якщо комусь відгукнуться мої слова, якщо будуть люди, яким саме зараз треба це почути. Тому сьогодні я хочу поділитися своїми думками щодо важливості нашого внутрішнього стану і те, як ми себе почуваємо. Тому що до певного моменту я не розуміла, наскільки важливо те, як ти себе почуваєш, і наскільки від твого відчуття, від твого почуття зараз себе, місця, в якому ти перебуваєш, взагалі того, що відбувається, залежить твоє життя. Я дуже довго цього не розуміла, і е, просто в певний момент я почала відчувати, що коли мені добре, коли я відчуваю всередині е, якийсь спокій, то в принципі все навколо складається так, як треба. Моя улюблена фраза «найкращим чином для тебе». А коли навпаки ти ніби просинаєшся і ти встаєш, як кажуть, не з тої ноги, щось відбувається не по плану, щось трапляється, щось не трапляється, те, що би мало, і ти не розумієш, куди все несеться, типу, чому відбувається так, а не так, як ти цього хотів. Ми дуже рідко помічаємо зв'язок. Я помітила, що є прямий взаємозв'язок між тим, як я почуваюсь, і що зі мною відбувається. Це усвідомлення і навичка це помічати допомагає мені в ті моменти, коли щось іде не так. Коли я відчуваю, що щось несеться, коли, <laughs> типу, ти не можеш це контролювати, ти не можеш зрозуміти, що відбувається, типу, взагалі. Ну, як ніби, як ніби ти такий просто відходиш і такий, а що зараз взагалі відбувається? Ну, типу, з якого моменту, з якого моменту <laughs> це почало так, так змінюватися і так далі. Тому я хочу донести інформацію про те, наскільки важливо вчитись себе ловити на, на відчуттях такої паніки, тривожності, коли ти не тут і зараз, коли ти десь літаєш, коли Просто всередині все починає зжиматися і повертати себе в стан такої розслабленості, в стан релаксу, в стан тут і зараз, якщо коротко. Я розумію, що зараз всі ми живемо в стресі, але от дуже важливо навчитися повертати себе до стану спокою, зрозуміти, що для вас цей стан спокою, тому що в кожного це щось своє, комусь подобається просто лежати, нічого не робити, комусь подобається бути на вулиці, сидіти на лавочці, комусь подобається читати книгу, комусь подобається щось дивитись, слухати музику. Тобто в кожного свої інструменти, як це зробити, але суть одна і та ж. Спочатку я б радила вам виписати на листочку, що саме для вас є такими способами відпочити, відключитись від всього, побути наодинці з собою. Можливо, це так само, як я вже й казала, читання, набрати ванну, можливо, це прогулянка з музикою, з собакою, піти з друзями десь, але краще наодинці, от саме наодинці. Що для вас побути наодинці з собою, виписати це на листочку, ловити себе в моменти, коли вам важко, коли от просто ви не встигаєте за подіями, які відбуваються в вашому житті, і пробувати щось із того, що ви написали, робити. Дуже мені допомагає медитація або, наприклад, дихання. Коли ви вдихаєте, рахуєте до чотирьох і повільно видихаєте, теж рахуєте до чотирьох. Це повертає вас в момент тут і зараз. Загалом в кожного це щось своє. Повернусь на початок. Наш стан – це дуже потужний ресурс, тому що все йде на наш стан. Я дуже багато разів чула цю фразу, читала цю фразу і не завжди не розуміла її, скажімо так. А зараз я максимально впевнена, що це так. Я відчуваю це на собі. І просто є моменти, коли, наприклад, я просинаюсь і я відчуваю себе добре. І я просто налаштовуюсь, от я роблю ті дії, які мені подобаються, те, що мені приносить задоволення, в мене є якісь ранкові ритуали. Це як постійно повторювані дії. Нашому мозку це дуже подобається, коли є якась стабільність, тобто на що можна спертись, коли він бачить, що кожного ранку, там, наприклад, це як є в людей, що вони п'ють каву, снідають, готують сніданок, снідають, там якісь повторювані дії, які нашим мозком сприймаються як безпечні. Це заспокоює. Наш мозок це не сприймає як якийсь стрес або критичну ситуацію, в якій потрібно задіяти один з пунктів «біжи, бийся» або «завмри». Теж дуже важливо помічати це, помічати щось хороше. Можна просто порадіти тому, що ви прокинулися і побачили сонце, ви можете бачити.
Сонце світить. Воно могло не світити зранку. От сонце світить, і зараз світить сонце у вікно, і я просто дивлюсь, і це дуже красиво. Так само, наприклад, якесь свіже повітря, ви можете його вдихнути і подумати, я живий, я можу вдихати це свіже повітря, мені круто. Ну, це круто. Ви можете дихати, ви можете бачити, ви можете насолоджуватись цим. Це вже багато. Ви живі, ви прокинулись. Це вже багато. В наш час це вже дуже багато. І коли ви просто живете м- життя, помічаючи кожну дрібницю позитивно, вчитесь шукати позитив у всьому, от в дрібницях, не в великих штуках якихось, не в матеріальних якихось речах. От якби в мене те було, або якби там те було, або якби я там був, то тоді б я був щасливий, не так. А от просто так класно зробила сьогодні таку смачну каву, або, наприклад, я п'ю матчу, і це для мене теж ритуал. Я там кожного ранку встаю, це цілий процес, там є така спеціальна, спеціальний такий пензлик, я забула, як він називається, яким ви його, яким ви заварюєте, потім гріти молоко, це все змішувати, кожен раз по-різному. Помічайте ці дрібниці, вчіться їх помічати і фокусувати свою увагу на цьому. Коли ви фокусуєте свою увагу на позитивних штуках, ваш мозок починає шукати позитив у всьому. Що б не відбувалось, потім це як навичка, потім ви такі: вау, я хотів щось солоденько, і мене гостили на роботі е- солоденьким, або мені зробив подаруночок той-то, і типу приніс мені шоколадку. Або, наприклад, хотіла сьогодні піти погуляти, і от сьогодні є сонце, і я можу піти погуляти, дуже гарна погода, це як ніби сприяє тому, як ніби це для мене зроблено. Оце все для вас, все, що хороше в цьому світі е, стається, це все для вас. І дуже важливо навчитись це помічати, це цінувати і як навичку розвивати. І просто з кожним разом це буде легше помічати щось хороше. І оце відчуття це для мене, воно дуже круте. І ви будете просто кожен раз налаштовуватись на позитив, на щось класне. Ви будете переконуватись в тому, що в цьому житті все відбувається так, як воно має бути. Все супер. Типу, насправді все добре. І що будь-яка проблема – це не проблема. Це просто як факт, як те, що відбувається. І ми просто маємо зрозуміти, що з цим робити далі. І ми приймаємо певні рішення, які впливають далі на результат, який ми отримаємо. Все там допилососили, я надіюся, на цьому закінчились голосні звуки.
Або ні. Вже ми говорили про стан розслабленості. От. І про те, що на класний стан е, приходять класні події. І от я помітила, коли я в хорошому настрої, викликаю таксі, приїжджає водій, і він якийсь такий приємний, мені здається, тобто він, ну, він прям допомагає вічливо, класна музика там грає, просто в кайфу якось їдете, він не дьорганий, а просто такий спокійний, гарно водить свою машину. Побажаю вам гарного дня. І це якось в таких дрібницях ти сам створюєш цей вайб, і цей вайб до тебе притягується. Це дуже корисна навичка, тому що навіть важкі ситуації, коли ти в такому вайбі і щось стається, ти про це думаєш вже не як проблему, яку не можна вирішити, або не як кінець світу, а про те, що от зараз так відбувається, значить так мало бути. Це мені для того, щоб я щось зробив, щоб я пройшов якийсь досвід, щоб я чогось навчився, щоб я прийняв якесь рішення. І дуже важливо розуміти, що з нами відбувається те, що ми дозволяємо, щоб з нами відбувалося. Ну, якщо це не стосується русні, звісно, або нещасних випадків. Але я думаю, що і це притягується. Я вірю в те, що люди притягують те, що вони випромінюють. От ви бачили таких людей, які постійно, постійно чимось незадоволені. Ой, погода жахлива, ще щось там несмачно приготувала, це мене бісить, тут я щось десь вдарилась, ще там щось, постійно щось не так. От я бачила таких людей, з ними не дуже приємно спілкуватися, якщо чесно. А бачили ви таких людей, які думають, що все для, все для них в цьому світі? От що вони насолоджуються життям, що сонечко світить, клас, просто настрій супер, падає дощ, теж добре, дуже красиво. Дощ – це теж про життя. Побуду вдома, поп'ю собі гарячий чайок, подивлюся якийсь фільм. Ви домовились про зустріч, її відмінили. Окей, типу, ну в цієї людини є якісь справи, буду сам собою, або піду там, зустрінусь з кимось іншим. Ну, тобто, це зовсім інше сприйняття ситуації, зовсім з іншого боку ви починаєте на це дивитись. І коли ви так це робите, то жити набагато легше, насправді. Тоді ви бачите в цьому житті позитив, тоді ви бачите в цьому житті життя, а не суцільні проблеми. Насолоджуєтесь. От реально насолоджуєтесь. Перше, що вам рекомендую, це почати помічати, виробляти в себе звичку помічати хороше. Ви просто прокидаєтеся і з самого ранку, от ви собі можете навіть десь виписати, що де ви будете це бачити, помічати хороше. Ви навіть можете собі це проговорювати подумки, ем, вголос, як хочете.
Друге, це в моменти, коли вам тривожно, коли вам сумно, коли вам щось не так, от ви, от ви відчуваєте, що тут щось не так, щось відбувається, хтось вас вивів з себе, або якась ситуація, і ви тривожитесь через щось, то використовувати ті пункти, які ви виписали, що вам допомагає, побути з собою, заспокоїтись, що вас наповнює, і от пробувати в ці моменти робити щось з цього. Дати собі час на побути з собою, своїми думками, і тоді вертатися до, до цієї проблеми. Третє. Що буде третє? Навіть хай буде цей пункт про моменти, коли вам погано, то перед тим треба вам виписати, що робить вам класно, в які моменти ви наповнюєтесь, в які моменти вам добре. Це хай буде другим пунктом, скласти собі такий списочок і теж його десь покласти так, щоб він був на виду, або в легкій доступності. І от коли вам, це третє, коли вам буде не ок, ви просто вертаєтеся до того списку і хоча б щось звідти робите. Робите медитацію, зарядку, whatever you want. І дивитеся, спостерігаєте за своїми відчуттями. Чи змінюється? Спочатку ти можеш схаритись, типу, ну, це реально, це проблема. Може бути реально навіть лінь. От просто, або ви не бачите в цьому сенсу. Але от якщо ви не бачите в цьому сенсу, то я просто вам скажу, що б ви вибрали. В моменти проблем дуже себе нагнітати, дуже харитись через це, дуже страждати і нічого не змінювати. Або ж спробувати собі допомогти, спробувати інакше. Просто спробувати. Ви в будь-який момент можете це не робити. Вас ніхто не змушує. Я просто ділюсь своїм досвідом. Хочу допомогти тим людям, які цього хочуть, які цього потребують, справлятися з стресом і взагалі навчитись жити. Життя – це про насолоду. Життя – це про кайф, життя – це про жити, це про дихати, це про любити, це про насолоджуватись, це про бути тут і зараз, а не в своїх думках в майбутньому чи в минулому. Це теж, до речі, окрема тема. Я впевнена, що якщо ви почнете це робити, якщо ви спробуєте змінити хід ваших думок і ваші звички, у вас все вийде. І я впевнена, що вам буде набагато, набагато легше, і що ви будете просто в шоці, наскільки це життя прекрасне і наскільки воно для вас, наскільки воно про кайф.
Наскільки воно світле, добре і позитивне. Я бажаю вам гарного дня, вечора, ночі, ранку. Насолоджуйтесь. Просто насолоджуйтесь усім, що ви робите, що вас оточує, що відбувається з вами в житті. Цьом-цьом.